Вітаю наших глядачів. Вашій увазі новини Стрия за середу, сімнадцятого вересня. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайте. Євгеній два місяці був у Слов'янську, потрапив під мінометний обстріл. Стриянина перевезли до Харкова, потім літаком до Львова. Завтра у військово-клінічному госпіталі його прооперують, витягуватимуть осколки з легень. Він не переймається ані тим, як пройде операція, ані тим, як житиме завтра. Він готується повернутися на передову. У палаті стриянина є все необхідне, навіть бронежилет. На жаль, батьки Жені не знають, що він був на війні, лише молода дружина. Тому на камеру відчайдушний стрийський солдат говорити не хоче. Що потрібно земляку та хто допомагає таким, як він, там, у Львові, розкаже Марічка Ходовицька.
Кухар за фахом працював у Стрию офіціантом. Коли прийшла повістка, навіть не думав відкупитися. У червні пішов захищати свою землю. Потрапив до дев'яносто п'ятої бригади на постійний пункт дислокації. Майже місяць стояв на посту. Їв добре, однак дуже скучив за картоплею. Її не готували ні разу. Потреба у закордонному лікуванні, на щастя, відпала. Осколки з легень витягнуть львівські медики. У лікарні хлопець мав все, що треба, завдяки таким, як вона.
Крім соків, йогуртів і фруктів, ми завжди замовляємо взуття, спортивні штани, олімпійки – це засоби гігієни. Це те, що ми хлопців не випускаємо звідси ні босими, і вони повинні в нас відповідно бути одітими тут.
Світлана – хімік-технолог, колишня заробітчанка. На Майдані керувала медпунктом у Київраді, потім взяла дозвіл у Міністерстві оборони і при Львівському військовому клінічному центрі створила волонтерську сотню. Допомагає не тільки тим, хто в госпіталі, а й на передовій. Щотижня солдатам возить медикаменти, продукти, білизну, теплий одяг. Каже, настрій там оптимістичний.
Бажання, власне, щоб Україна цілісно залишилася, а звичайно, що повертатися. І ніхто не буде звідти повертатися. Я знаю точно,
Обоє вони виконують місію. Стриянин Євген навіть з осколком у тілі готовий вийти на передову. Вона ж розрадить, підтримає, допоможе. І наостанок галичанка Світлана рекомендує об'єднатися тут заради перемоги.
ми повинні тут об'єднатися і там допомогти. Тому що без нашої допомоги, я вже зрозуміла, їм дуже важко.
Марічка Ходовицька, Віра Яворська, Руслан Леськів. Стрийські новини.
Нещодавно, п'яте серпня, на Ясній горі у Гошеві проголосили днем святкування Гошівської Божої Матері через чудесні історії, які трапилися цього дня у різних віках. Тому Гошівський монастир можна назвати повноцінною святинею світового значення, адже указом Папи Римського його зарахували до папської базиліки. А відтепер про довгу дорогу до цього високого звання можна дізнатися з нового фільму, який зняла студія «Свічадо» на замовлення обителі. Більше про фільм Дивовижні свідчення зцілених і долю монахів Ясної Гори у сюжеті.
Гошеві вірні випрошують у Бога за посередництвом Пресвятої Богородиці у Гошівську чудотворну ікону незвичайні ласки й благодаті.
Гошівський монастир, Ясна гора, Чорний ділок – так називали його у різні часи. Шлях до сучасного визнання у всьому світі монастир долав крізь вогонь.
Тут вона перебуває в незбагненній людському розумові спосіб, її присутність незрима тиха,
Кілька разів його палили татари, однак завдяки добрим меценатам він знову повставав. Справжню славу монастир почав здобувати завдяки чудотворній іконі, її у вісімнадцятому сторіччі
ані почутого, ані
Виявилася копія чудотворної Белзької ікони, яку дівчата забули за.
передав до храму пан Микола Гошовський. І з того часу сюди потоками звідусіль линуть люди за зціленнями та потіхою. Численні чуда записано в монастирському літописі від давніх часів до сьогодення.
В тих місцях
Це в мене були серйозні проблеми з серцем, чотири хвороби було. І мене серце почало дуже сильно боліти. І я підходжу до ікони і кажу: Марія, так серце болить, що нема ради. Зроби з ним щось, як хочеш. І, знаєте, тут я починаю відчувати відразу цікаву річ дуже. От звідси моє серце починає мінятися в ту сторону. Ось так. Звідси. Воно було, як сказати, таке дребле, ніяке. Я відчуваю, як, як стає твердий м'яз. Паралельно з цим я бачив е, дуже цікаву річ. Знаєте. Ось я бачу, е, Матінка Божа стоїть переді мною. Ну, ось так, вона тримає, стоїть переді мною <clears throat> і тримає моє серце ось так у долоньках своїх.
Одну з найкривавіших сторінок Гошева писали енкаведисти у п'ятдесятому.
ен ка ве дисти вантажівкою в'їхали на подвір'я монастиря, вдерлися в приміщення і силоміць почали виштовхувати монахів на вулицю.
За тиждень до Великодня вони закрили монастир, вивезли монахів і цінності, давній іконостас, хресну дорогу та інші сакральні речі.
Свідками цих п'ятдесятого року на Ясній Горі не завершився святковим великоднім богослужінням.
У келіях облаштували дитячий будинок, у храмі склад, пізніше тут розмістили базу відпочинку заводу «Позитрон», а з часом комуністи віддали монастир ченцям православної церкви.
Він тривав там ще довго відбудовувати німецькі фахівці. Реставрація тривала з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Тоді греко-католики молилися на цвинтарі, до богослужінь запрошували своїх священників.
Ночами запрошували підпільних греко-католицьких священиків. Таке піднесення духу народу викликало занепокоєння радянської влади.
Ті за це не раз сиділи у карцерах, однак продовжували свою справу. Лише у січні дев'яностого року отці василіяни повернулися до свого дому.
Комуністичні очільники розпорядилися віддати монастир на Ясній Горі ченцям.
Знищену церкву допомагали відновлювати німецькі фахівці.
монастиря ми збудували будинок, хостел, в якому
Ремонти завершили наприкінці дев'яностих.
Люди такі, знаєте, все були віддали, абсолютно, може, собі деякі заощадження не лишали, а все так люди хотіли, ну, навколишні села, навіть цілими селами толоки. От сказали людям, то й п'ятдесят, і сто могло приїхати, скільки треба було.
Як сотні років тому за її посередництвом почали діятися дива.
Зараз у храмі Преображення Господнього перебуває кілька святинь, найдавніша чудотворна ікона Божої Матері, і ще й
На Ясну
у Турині приклали до оригінальної ролення при вислуханні молитви Господнього.
копія Туринської плащаниці, і частичка животворного хреста. Ігумен монастиря отець Дем'ян тішиться і дзвонами.
Багато людей склало дзвони, які створили музичний інструмент карильйон, на якому можна виконувати не тільки передзвони перед божественними літургіями, а на цьому інструменті плануємо підготовити музикантів, які будуть щонеділі вечором давати концерти духовної музики.
Один, найбільший, понад дві тони, відлили в Голландії в честь коронації Гошівської Матері Божої. Йому підіграють іще п'ятдесят дзвонів. Завдяки цьому новому інструменту на свята монастир влаштовує концерти духовної музики.
для прочан, для людей.
Та найцінніший скарб Ясної гори – зцілені душі, дівчинка, яка почала ходити, незрячі, які прозріли, зниклі, які були знайдені.
Мамо.
Вони розповідають свої історії і дякують за вислухані молитви. Всі зізнання очевидців, неймовірні дива та події, які перевернули світогляд багатьох, дивіться у фільмі «Цариця Карпатського краю».
Його молитви були почуті. Жінка розповів Богородиці в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Віра Яворська, Стрийські новини.
Вихідними стартувала футбольна першість серед дитячо-юнацьких колективів України. Цьогоріч у чемпіонаті надалі виступатимуть чотири команди Академії футболу «Скала». У першому турі наші молоді протистояли опоненти з футбольного клубу «Львів». На виїзді сімнадцятирічні вихованці академії мінімально поступилися своїм опонентам нуль один. А п'ятнадцятирічні завдяки покеру Андрія Корендовича перемогли чотири нуль. У Моршині ж Ю шістнадцять також не залишила жодних шансів галичанам, здолавши тих три нуль, а от наймолодші дві тисячі першого року народження, на жаль, програли два один. двадцятого вересня відбудеться другий тур ДЮФЛ. Малиново-зелені гратимуть проти однолітків з Івано-Франківського Прикарпаття та Чернівецької Буковини. Можливо, серед футболістів академії ростуть майбутні зірки і уже згодом про них писатимуть книги. А сьогодні у нашій студії Михайло Олійник, відомий у Стрию журналіст, який завтра презентуватиме другу свою книгу про зірок скали минулого. Пане Михайле, мої вітання.
Доброго дня.
Е, минуло трохи більше, ніж рік, і от завтра у світ вийде ваша друга книга. Як вам вдається поєднувати професійну діяльність з написанням книг?
Ну, якби, коли любиш свою професію, і от, якби, ну, написання книг – це якби, так, якби хобі моє. Якби, ну, з кожною книжкою, ну, я так як, ну, як журналіст якби, вдосконалююся, і ну, це тільки мені приносить якби, велике-велике ем, задоволення.
Е, розумію, що лише завтра відбудеться презентація нової книги. Е, всіх секретів, мабуть, розкривати ще не будемо, тим не менше, е, про що вона, як називається, е, хто вам допомагав у її написанні і як довго вона писалася?
Ну, якби, книжка називається двісті п'ятдесят п'ять е, славетних постатей футбольної Стрийщини. Якби це, ну, друга книжка із серії «Віхи футбольної Стрийщини у України. Е, як, та, якби, ну, Стрийщини, та.
Стрийщини.
Якби, ну, допомагали мені, я якби, і ну, консультувався, це і, і директор, якби, ну, ДЮСШ нашої Стрийської, о, Олексій Петрович Кухар, і Орест Пасіка, і Зиновій Кизима, і якби, ну, старійшина нашого футболу, це і Едвард Стецькович, Іван Баб'як, Микола Гарасимів. Ну, в книжці зібрані всі якби, футбольні і з автобіографічні дані про якби, ну, двісті п'ятдесят п'ять якби, ну, наших якби, ну, найкращих футболістів за період от, ну, сторіччя майже.
Май-
Якби, та, ну, якби, от, з книжка такого, якби, зразка, якби, кольорові і чорно-білі фотографії там поєднані.
М, Попередня ваша книга, от ваша праця, містила у собі дуже багато стати- статистичних даних. Е, Ця е, схожа на неї?
Так, так, якби, ну, це так, якби, продовження, ну, тої книжки, що було тут, якби, ну, теж дуже багато статистики і, ну, якби, плюс фотографії чорно-білі і з кольорові.
М, Про кого саме писали? От е, такі найважливіші прізвища, на вашу думку, серед о, отого списку.
Ну, я б, я би так би, ну, якби сказав би, що це і Володимир Данилюк, це, якби, ну, наш вихованець, наш, якби, ну, легенда Карпат.
Володар Кубка ес ер ес ер.
Та володар з Кубка ес ер ес ер, це і Олег Бенько, ну, майстер спорту, ну, чемпіон Європи серед е, молодіжних команд в складі ще збірної ес ер ес ер, це і як і Ігор Мачиган, і Анатолій Петрик, і Володимир Мазер, ну, і якби дуже-дуже багато.
Серед е, зірок сучасності хтось є у цій книзі?
Є, є, та, от є, ну, якби, ну, такі молоді, якби, ну, футболісти, як, ну, е, якби, Олег Павлів, е, Тарас Николишин і, ну, якби багато-багато інших.
Представлений? М, Думаю, що на цьому ви, мабуть, не будете зупинятися. У планах щось є, і чи чіплятимете не лише спортивну тему, чи все ж таки е, будете, ну, продовжувати ось цю таку стежину
Ну, якби от е, зараз я вже, якби, ну, е, закінчую, от, ну, якби, такий футбольний журнал, е, він буде, якби, ну, називатися е, «Футбольна Стрийщина». Якби, ну, там зібрані от, ну, всі команди, що, якби, ну, е, ну, приймають участь в цьогорічній першості Стрийщини по футболу. Якби тридцять сім команд, і якби, ну, ще плюс там буде, якби, ну, фото, то якби, ну, якби, командні фотографії кожної команди з підписом. Це, і, ну, там ще буде і, якби, ну, фото нашої, якби, ну, головної команди «Скали». І, якби, ну, та скала, що, якби, ну, з, з, в, які, ну, Ю дев'ятнадцять задіяно.
е, Академії футболу «Скала».
Так, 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 так.
Е, що завтра можна буде побачити на презентації? Хто запрошений?
Презентація. Ну, якби, якби, ну, запрошені всі, якби, ну, наші футбольні і ветерани, і старійшини, і, якби, діючі футболісти, і, якби, ну, представники, якби, ну, як ДЮСШ, і спортивні, ну, і журналісти, всі-всі, що, от, ну, хто має, ну, якесь, якби, ну, дотичне відношення до футболу, типу, всі вони будуть завтра на тій презентації.
Ну, а тепер маєте нагоду проанонсувати сам завтрашній захід.
Так. Ну, так, якби, користуючись такою, якби, ну, нагодою, запрошую завтра в, ну, сімнадцята нуль нуль в ну, магазин книгарня «Ідея», то є у нас по як, вулиці Ярослава Стецька, три, біля С Ш номер сім.
Дя...
Приходьте, та, і ви зможете, ну, там купити навіть цю книжку.
Скільки коштуватиме, якщо не секрет?
Ні, вона в, ну, в книгарні коштує якби, тридцять п'ять гривень.
Добре, дуже дякую вам за візит. Це був Михайло Олійник. Запрошуємо вас, шановні глядачі, завтра прийти до ідеї та безпосередньо познайомитися і піс- поспілкуватися з автором цієї книги. На цьому наш випуск завершено. Його, як і решту, можна переглянути на сайті телелан крапка com крапка ua у розділі «Відеоновини». Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. На все добре. Знову сухо завтра буде у Стрию та світитиме сонечко. Температурний режим коливатиметься від дев'яти до дев'ятнадцяти з позначкою плюс. Вітер південно-східний чотири метри за секунду.